Всім привіт! І сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. І, як завжди, я вам підготувала одну новинку. Не знаю, чи вам добре видно колекції, але має бути добре видно. Нова колекція — це світ у фіолетовому кольорі. Е, У нас вже була колекція в минулому каталозі світ, світ У, і там будуть різні кольори. А це буде світ у фіолетовому. Я планую ще різні кольори робити. От. І давайте вибирати пакетики на нашу розпаковку. Так, е, сьогодні ми закінчуємо колекцію Великодні яйця. Всі дуже-дуже чекали, я думаю, на цей пакетик. Він двосторонній навіть. Е, І мені він дуже подобається, і ми його сьогодні нарешті відкриємо. Так що беремо його. А, колір сьогоднішньої розпаковки давайте буде оранжевий. Тут беремо чорний, бо він лишився. З колекції фрукти перший оранжевий. Чи жовтий, я казав. Коротше, буде оранжевий. Тут оцей колекція канцелярія школа. Тут або оцей, або оцей, або все. Є отакі два. Такий двосторонній і отакий односторонній. Ну, я думаю, що оцей ми візьмемо. Він такий більш жовтий. Цей більш синій. Е, так. Цей літній гардероб ми беремо жовтий. Такий неоновий. Колекція осінній вайб. Тут у нас є багато жовтих. Так що беремо оці, будемо. Давайте візьмемо якийсь просто там, де пише осінній вайб. Давайте оцей. Так. Далі. Казковий ліс. Цей, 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 такий, цей і цей. Стільки жовтуватих. Давайте беремо ось цей. Е, З колекції Великдень ми беремо цей, а оцей наостанок тут великий сюрприз. Е, так, із колекції тренд. А, е, тут, ну, колекція, тут тренди е, самі, тут три роки, за якими тренди. Е, а тут, ну, тут загадки всякі. Там улю, е, популярний е, персонаж Санріо і е, фрукт фіолетового кольору. О, це мала бути колекція зовсім інакше, ну беремо ось цей. Чи ось цей. Е, ось стільки в нас пакетиків на нашу розпаковку. Не дуже багато, але я ще колекції дороблю. Е, до речі, в нас е, скоро, або навіть на другу розпаковку, не знаю. Я ще не дуже спланувала, буде новий каталог. Великий, гарний А чотири формат. Ну, йой, я так заспойлерила. Але щоб ви були в очікуванні. Е, так. Е, будемо розпаковувати. Цей каталог просто дуже маленький, такий вузенький, там колекції не сильно вміщаються, тому я так вирішила. На другу розпаковку чи на другу другої, е, от, то у нас буде новий каталог. Оцю колекцію я знайшла ще два пакетики і доклеїла. Там, чи то я доклеювала без вас оці три. Я не знаю, ну, вона отака вийшла. Це колекція від моєї найкращої подруги. Так. Великодні яйця. Просто. Так. Тут зараз відстрижу один мої ножниці. Так. Тут я зробила отак, щоб воно посипалося, як конфеті. Каталог ми краще заберемо. Але е, воно не дуже так буде. Цей пакетик, щоб ви розуміли, у цю колекцію я ще робила минулої або тої зими, ну я не пам'ятаю. Коротше, в зимі. Або в осені минулої. Не знаю. Тут у нас ось така писанка, ну просто така гарна. Це, до речі, моя сестра робила старша, ну розмальовувала і робила. Ще дуже давно, я пам'ятаю. Тут треба буде приклеїти. Зараз покажу вам, як я клею двосторонній скотч. Ну це, в принципі, всі вміють, но Я не хочу вже там ставити на паузу відео. Це ми наклеїмо сюди. Так. Зараз. О. Ось. Ось так. <laughs> А то я вже настрашилася, що переплутаю. Так, далі. Колекція Великдень. Тут є відкривашка чи нема? Нема. Так. Подивлюся. А, тут на самому низу то можна підстригти. Коротше, зробимо. О, клас! Спрацювало. Спрацювало. Цей пакетик я збережу, бо він мені дуже подобається. Так, тут буду сміття ставити. Так, що тут у нас попалось? Ось такий надпис Х В. Христос Воскрес. Ні, ну, ото я додумалася зараз розпаковувати такі колекції. А в нас там лишився останній пакетик. Ага. Він якраз, я пам'ятаю, що тут, так що клеїмо сюди. Я пам'ятаю, що там щось таке. Так, далі. Тренд дві тисячі двадцять чотири, номер два. А що тут у мене? А, юй. О, бачите, загадки, мій улюблений фіолетовий фрукт і популярний персонаж Санріо. Це під номером п'ять. Класно спрацювало. І тут Куромі. Це, напевно, найпопулярніший. Чи Hello Kitty найпопулярніший персонаж? Ну, я там не дуже розбираюся. О. Літній гардероб. Я буду кидати це сюди. Літній гардероб. Раз, два, три. Класно спрацювало. Мене останнім часом спрацьовують цього. Номер чотири. І це ось такі велосипедки, шорти. Називайте як хочете. Я це називаю. А як я це називаю? Ну, або шорти, або велосипедки.
У мене завжди воно відкривалось так. Не за кадром відкрию. Я тоді так погано робила на пергаменті ті. Коротше, я не до кінця відклеїла. У мене воно дуже погано відклеїлося. Дуже, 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 дуже погано. Так. Що взяти на море? Тут у нас ось такий дуже гарний пакетик з переходами зі всім просто. Ми маємо <clears throat> отут відкриту. Обережно, я не хочу порвати. Ну, я порвала трошки. І тут ось такий надувний матрац. Ну, я думаю, що ви знаєте, є такі матраци надувні. На них прикольно кататись. А який це номер? Тут номер напише. Це, напевно, восьмий номер. Оп, сюди. Чи то я не то? Ой. Я вже настрашилась. Е, чи... Це шість, а це що? Два? Коротше, потім розберемося. Мені трошки страшно. М. Так, е, колекція канцелярія. М. А ми з нашої новинки вибрали пакетик? Не вибрали. Чекайте, зараз відкриємо цю колекцію та й виберемо. Дивіться, яка це гарна ручка. Клас. У мене є така, зараз покажу. О, вона ось така. В оригіналі ось така. З Аврори вона. Чи з копійочки. З Аврори, з Аврори. На під номером один. Так. М, А. З нашої новинки. А де наша новинка? М-м-м. О, наша новинка. Вибираємо максимально жовтий пакетик. Оранжевий чи жовтий. Давайте ось цей жовтий. А то ж великий, бо складене навпіл. Таке пухленьке. М, так. Далі колекція була ліс е, чарівний, але я її перенесла на іншу сторіночку. Так.
Так, тут. Який номер, який номер, який номер? Порвали пакети, як класно. Номер п'ять. І це авокадо. Під номером п'ять. Авокадо під номером п'ять. Я вже знімаю дванадцять хвилин. Дуже-дуже класно. Це відео вийде коротше набагато, ніж інші. Далі осінній вайб. Це пакетик під номером вісім. Так. Я краще не буду з відкривашкою відкривати, бо ну, можу пакетик порвати, а нам все ж таки наклеювати на нього. Осінній вайб. Що тут є? О, я вже побачила. Це грибочок. Давайте отак і ось так. Пакетик ми наклеїмо з допомогою простого клею, олівця. Так. Клей олівець. Клеїмо його сюди. Для грибочка нам вже не треба клею олівця. Клеїмо сюди. Мені дуже подобається ця колекція, бо тут ми приклеїмо, приклеюємо на самі пакетики. Давайте перше чарівний ліс, це новинка наша. Дві сторіночки тут. Ось вовчик. Нам ще одне попадалося, я повернулася, ви там могли бачити. Але я перенесла на цю сторіночку, бо ця колекція дуже велика і нам би не вмістилося. А я щось не подумала, не розрахувала. Так. Тут у нас попадається такий грибочок, на якому так, він, ну, він чарівний. Ми ж про чарівний ліс говоримо. От і грибочок чарівний. Тут номерків нема, можемо клеїти будь-куди. Давайте сюди тваринок, сюди якісь інші. Так. І новинка. Новинка у нас ось така, світло-фіолетова. О, це на самоклеючому папері. То я вже крута, я вже... Ну, я не завжди буду робити на самоклеючому. Але я знаю, що це це, бо <laughs> дивіться, ці лапки, за ними так ходили, так їх любили, всі купували. Я пам'ятаю, я дивилася на такий канал, там огроменні ці лапки розпаковували, там всяке сипали. Це під номером сім.
Е, і я зараз вам покажу навіть е, мої лапки. Ну, я зберегла тільки такі самі нормальні. Ось така. Саме прикольна. У мене є ще Орео з, з Китаю. І ще в мене за тебе і за чотирнадцять гривень така лапка на, на такому штучці. <laughs> На такому штучці. У мене було ще дві лапки, але одна така липуча була, така нефайна, з неї зробилося якесь м, щось, ну коротше, щось з неї нефайне зробилось. І той. А ще одна була, то вона в мене застрягла на шафі. Хм. Не пам'ятаю, на повалі лишила. Ось бачите, в мене на самоклеючому папері вже крута, але в мене на всі сюрпризи будуть на самоклею... на самоклейки. Бо мені легше на двосторонній скотч приклеїти і все. Ну, чесно. І ем, ми розпакували всі колекції. На другу колекцію обов'язково, на друге відео обов'язково чекайте, бо воно буде ну просто таке, таке, таке класне. Коротше, в мене будуть, буде багато колекцій. Ну, відео буде, відео не будуть виходити вже так часто. Як того я, ну, я пару відео собі зазнімлю, там помонтую їх, але я майже не монтую там, бо, ну, я, якщо що, то просто зупиняю, кудись там собі йду щось, або ще там щось. Коротше, і м, мені монтувати майже не доводиться, так як оце відео. Ну там що монтувати отут? Я тут собі нормально, нічого в мене не падало, нічого вирізати не треба, так що я його монтувати не буду. Напевно, зразу скину. Я вже там і пофоткала, то зразу скину його, а відео не буде десь виходити. Ну, може, тиждень, може, півтора тижня. Поки я там. Я, коротше, собі стільки колекцій понадумувала нових. Е, там, але е, я куплю новий каталог А чотири формату. Ну, це буде. Е, знаєте, як в Санаки е, є такий каталог. Я, е, я почала, ну, я її, я як подивилася її перше відео, е, все з неї почалося. Е, то зараз я вам покажу каталог, який в нас був перший.
М, Але це мій старий канал, на який я знімала ще короткі відео, бо я великі не могла знімати, ну там не вміла. А це наш каталог. Такий прикольний. Тут хочете, то я огляд знімлю? Давай я, давайте я огляд знімлю, давайте. Ем, коротше, в наступному відео буде огляд на нього. Бо він, ну, дуже такий прикольний, там всяке я робила, тоді ще не, ну, робила, ну, то було не так, ну, класно. Е, але ну, це ну, ностальгія така. Бо тих відео вже немає, я їх видаляла, знімала нові. А той канал, де вони були, то ну, коротше, його видалили. І я планую вже закінчувати відео, бо дуже воно затяглося. <clears throat> Е, Я багато дуже говорила. І дякую всім за перегляд. Па-па!